Шостий клас, продовжуємо з вами розглядати комп'ютерні презентації. Сьогодні у нас тема анімація слайдів. Минулих два уроки ми з вами роз-, розмовляли про анімацію об'єктів на слайдах. Тобто для окремих об'єктів слайда ми створювали анімацію. Там, наприклад, для фігур, для зображень, для тексту, для таблиці, тобто для всіх об'єктів, які можна помістити на слайд. Анімація слайдів – це трошки інше. Це анімація появи усього слайду разом. Не окремих його об'єктів, а усього слайду. Давайте почитаємо про це в підручнику. Добрий день, Георгій, запізнюєшся. п'ять хвилин уроку вже пройшло.
Вибачте, я думав, что у нас география, у меня просто по расписанию география была написана.
Все, зроз-, зрозуміло, да, не, не попередили тебе або попередили погано, може таке бути. Так, розглядаємо анімаційні ефекти появи слайдів. Для кожного слайда презентації можна додати анімаційний візуальний ефект, який витворюватиметься під час появи цього слайду. Знову ж таки кажу, там ми робили для окремих об'єктів, тут цей ефект буде для всього слайду під час його появи. Ці ефектами називають ефектами появи слайдів або ефектами переходів між слайдами, або ще їх можна назвати ефектами зміни слайдів. Їх додають для привернення додаткової уваги до презентації, покращення її привабливості. Залежно від доданого ефекту, поява слайда на екрані під час демонстрації презентації може відбуватись по-різному. Наприклад, якщо до деякого слайду додати ефект шашки, то під час появи цього слайда буде складатися враження, що слайд розрізано на окремі прямокутники та відбувається його збирання із частинок, наче з окремих пазлів. Зараз ми це спробуємо зробити в PowerPoint, ну, побачите це наочно. Для додавання ефектів появи слайдів призначено інструменти групи «Перехід до цього слайду», вкладки «Переходи» на стрічці. Їх там буває доволі багато і, в принципі, і про властивості їхні зараз, тобто з підручником майже все, я вам це зараз все покажу просто в PowerPoint. Так буде наочніше і зрозуміліше. Відкриваємо PowerPoint. Додам ще один слайд. Пусті слайди, просто білі, і на них хочемо зробити ефект появи слайду. Тобто, то ми робили анімацію для окремих об'єктів, зараз об'єктів ніяких нема. Можемо вставити там якусь фігуру і зробити для неї анімацію, як ми робили минулі два уроки. Але це трошки інше. Ми зараз будемо з вами робити анімацію для всього слайду. Це у нас вкладка «Переходи», і таких ефектів у нас бачимо досить багатенько. Ось скільки їх є. Наприклад, застосовую перехід, як в підручнику кажуть, шашки. Дивимось перед перегляд, виглядає це ось таким чином. Перед перегляд, попередній перегляд, можна натиснути ще ось на кнопку на вкладці «Переходи», на першу кнопку. Бачимо, це знову цей ефект.
Які можуть бути властивості цих ефектів? По-перше, параметри, звідки буде там зліва чи згори. Для різних ефектів, от, наприклад, поява. Для появи параметри ефектів їх трошки більше. Бачимо, що більший набір. Тобто для кожного з цих ефектів ось ці параметри, набір їх може бути різний. Але для всіх ми можемо додати звук, наприклад, вітер. Можемо додати тривалість цього ефекту. Наприклад, зараз секунда, він у нас от раз і з'явився. Да? А якщо я поставлю п'ять секунд, бачимо, це дуже-дуже повільно з'являється слайд. Тобто цією, цим параметром ми можемо налаштовувати тривалість цієї анімації. Також ми можемо це все, цей ефект застосувати до всіх слайдів. Так взагалі і потрібно робити. Тобто не, краще вам би не робити окремі ефекти для окремих слайдів. Краще застосовувати один для всіх. Е, як ми можемо побачити ось тут в списку слайдів е, застосований ефект чи ні? Бачите, перший і під ним такий значок. Е, відтворити ефект анімації. Під другим такого немає. Це значить, що для першого ми застосували цей ефект, для другого ні. Натискаю кнопку «Застосувати для всіх», бачимо, що для другого він також застосований. І це, в принципі, все, що я вам повинен був розповісти сьогодні. Тепер до того, що ви повинні зробити і як ми це будемо з вами робити. Е, я вам пишу завдання. Завдання, завдання, завдання. Читати підручник не дуже багато. Виконати завдання два три на сторінці сорок першій. сорок першій. Давайте відкриємо сорок першу. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ось вона у нас. Виконайте завдання, шукаємо. Завдання два. Відкрийте комп'ютерну презентацію, наприклад, з, з файлу завдання два два два. Де ми знайдемо цей файл? Ну, мабуть, в Google класі, да? Я вам прикріпив до завдання цей файлик. Натискаємо на нього. Кнопки «Завантажити» тут не бачимо. Що робимо? Відкрити в новому вікні. І у нас з'являється кнопка «Завантажити». Завантажуємо його собі. Є. Відкриваємо. Де ти? Відкрийся, будь ласка. Ось він відкрився. Е, у вас може бути, так як і в мене, редагування в режимі захищеного перегляду. Цю кнопочку необхідно натиснути. Далі бачимо, що як відображається. Не дуже нам подобається, як відображається. Ось тут знизу у нас є е, варіанти, е, варіанти вікна взагалі PowerPoint. Нам необхідно обрати звичайний, для того, щоб це було більш звично для вас.
Читаємо в підручнику, що необхідно зробити. Установіть для всіх слайдів ефект появи слайдів поява. Що ми робимо? Повертаємось до презентації. Переходи, поява. Встановити для всіх. Обираємо застосувати для всіх. Бачимо, у всіх з'явились ці позначки під номерками, що для них застосований ефект. Читаємо далі. Виберіть напрямок появи згори справа, встановіть тривалість ефекту дві секунди, звуковий ефект дзвіночки. Згори справа параметри ефектів, тривалість дві секунди, звук дзвіночки. Так, дзвіночки, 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 де та не це. Ось дзвіночки є. Тепер ми дещо забули, але для того, щоб нам зрозуміти, що ми забули і чого ми забули, то необхідно краще подивитись спочатку, відкрити це все. Дивимось. Є звук, дві секунди у нас відбувається анімація слайду. Наступний. Анімація є, але, але вона йде не з того боку, не згори справа і чомусь без звуку. Да? Вона йде зліва просто чи справа, але без звуку. А нам необхідно згори справа і зі звуком. Чого не так? Що не так? Ми ж налаштовували начебто, да? Е, є така штука, що якщо ми вносимо якісь зміни в налаштування першого, то нам необхідно потім ще раз натиснути «Застосувати до всіх». Тобто ми е, в перше завдання, коли виконували першу частину завдання, ми зробили поява, застосували до всіх, а далі цей ефект якось налаштували, але не застосували заново для всіх. Тому те, що ми налаштовували, це ми робили тільки для першого слайду. Натискаємо цю кнопку, і тепер буде це на всіх. Перший зі звуком із гори справа, другий зі звуком із гори справа, третій аналогічно і так далі. Так, це ваше друге завдання. Що ми робимо з цим файликом? Натискаємо кнопку «Зберегти», відправляємо в Google Class мені. Наступне, третє. Відкрийте комп'ютерну презентацію завдання два два три. Знову ж таки, де шукаємо? Та, мабуть, там само в Google Class. Повертаємось в Google Class, завдання два два три. Кнопки «Завантажити» знову ж таки нема. Що робимо? Відкриваємо в новому вікні або в новій вкладці. З'явилася кнопка «Завантажити». Натискаємо на неї. Трошки чекаємо. Завантажився. Відкриваємо. Не забуваємо натиснути кнопку редагування в режимі захищеного перегляду. І тепер до підручника, що тут необхідно зробити. Установіть для всіх слайдів ефект появи слайдів стільники. Е, переходи. Повний список. Шукаємо стільники. Ось вони. Бачимо такий цікавий ефект у нас.
Є. Читаємо далі. Установіть час демонстрації кожного слайду чотири секунди. Відключіть перехід між слайдами після кнопки миші. Дивіться, час демонстрації кожного слайду. Ми з вами поки що говорили про тривалість ефекту, да? А нам необхідно час демонстрації. Ми можемо налаштувати автоматичну з вами зміну слайдів. Наприклад, що вони будуть змінюватись після чотирьох секунд. І нам кажуть прибрати клацання кнопки миші. Тобто клацанню, клацанням кнопки миші ми не зможемо з вами перемикати слайди, а вони будуть автоматично перемикатися після чотирьох секунд. Давайте подивимось показ слайдів спочатку. Так, відлік починається після того, як ми побачимо весь слайд. чотири секунди. Поїхали. Пройшли вони. Опана. А далі немає ніякого ефекту. Що я зробив не так?
А ви його забули натиснути.
Що натиснути?
А, знов той же ефект.
Застосувати до всіх я забув натиснути, да. Тобто, обираємо перший слайд, да, ми його тут налаштували, застосувати до всіх зробили. Необхідно зробити. Дивимось тепер. Так, перший у нас відкрився, чотири секунди пішли. О, другий тепер з таким же самим ефектом. І тепер знову чотири секунди. Пішло, все, працює гарно, да? Третій, знов чотири секунди. Четвертий, знов чотири секунди. Ну і так далі. Тобто все, завдання виконано, ми налаштували, щоб автоматично слайди у нас перемикались за заданим ефектом. Тобто, ще раз, де ми це налаштовуємо? Не тривалість ефекту чотири секунди, а зміна слайду після чотирьох секунд. І обов'язково застосовувати це до всіх слайдів. Що ви робите далі? Зберігаєте це все діло і відправляєте мені в Google Class. Так, це два завдання для тих, у кого є комп'ютери і PowerPoint. Для тих, у кого нічого немає, в разі відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера, письмово відповісти на питання один, два розділу «Обговоріть і зробіть висновки» на сторінках сорок і сорок один. Тобто, не ось ці питання дайте відповіді на запитання, а обговоріть і зробіть висновки. Питання перше і друге. Почитаєте, подумаєте, письмово в зошиті відповісте. Ті, ті, у кого немає комп'ютера. В мене, в принципі, ну давайте тільки енки мені залишилось поставити, хто у нас є. Всі ті самі. Так, Артема немає.
Так, є раз, два, три, чотири людини. Все правильно. Так, питання у вас до мене є якісь?
Нема.
Немає. Е, Георгій, поганенька в тебе оцінка за домашню. Е, Георгій, поганенька оцінка за домашню роботу, тому що ти виконав тільки половину і найлегшу половину. Про рібку у тебе презентації я не бачу.
А в- Вибачте, у мене вообще вечером я дуже довго делал, у меня не получалось, не грузилось, то я довго <laughs> дуже делал, там до двадцати двух ноль-ноль, и что-то не получилось в итоге.
А що там, а що там повинно було грузитись? Що, зображення у тій фотографії?
Ну, у мене написалось, що, ну, не получилось загрузиться, це я не знаю. Ну, так вот вышло.
Комп'ютер не, не вмикався чи що є?
Вмикався, я когда это все делала, но написала, что не удалось це загрузити.
А що воно?
Ну, я
Що воно написало?
Но коли я делала, у мене почему-то написалось, що а, не удалось це загрузити.
Па- PowerPoint написав чи браузер Chrome написав?
Так, так, PowerPoint.
PowerPoint?
Так.
А що він там грузить? Що там можна грузити? Так, якщо хочеш виправити оцінку і не виходить, то можеш хоча б на одне питання, там було ще альтернатива ж була. Е, от ти робив завдання чотири п'ять, зробив тільки четверте, п'яте не зробив. Може, і ще для тих, у кого не було комп'ютерів, можна було відповідати на питання шість, сім, вісім, що зробила Дар'я Капустіна, і отримала гарну оцінку. Хочеш виправити свою шістку, можеш відповісти там на одне, на два питання з цих. І доздати, я перевірю, виправлю оцінку. Так, все. Дякую за увагу. Якщо питань нема, то до побачення. Був радий бачити, чути.
До побачення.
До побачення.
До побачення.